Я би попросив пастора Любу Фелдеші з Будапешта привітати нас. Ми її вітаємо. В червні місяці буде 10 років подвигу. Вітаю. 10 років подвигу. Подвижничество називається, знаєте. Подвижничество. У Будапешті. Я їхав в поїзді і подумав, чи я не помилився. Виявляється, роки 10 років як рік, а рік як місяць. Тебе теж так? Дай Боже всім нам здоров'ячка. Зробити те, до чого Бог нас покликав. Давайте ми ще раз привітаємо, пастор Люба.
Дякую. Я дійсно вітаю вас і тебе, Сергій, поздоровляю. 20 років, як ти народив цю церкву. Ти є батько цієї церкви. Я розумію, що це таке. І 18 років, як ти родив мене. Ти уявляєш? Тобто ти є батько дорослих, повнолітніх. Я поздоровляю тебе. Поздоровляю. Дякую.
Ну, а ви знаєте, Люба, в свою чергу, породила других. І родослов'я Ісуса Христа, Сина Божого, продовжується.
Амінь. Амінь. Знаєте, колись я приїхала у Будапешт і спочатку так воно гарно виглядало, люди зібралися, домашня група там, а потім все розпалося і нічого немає. Я сижу в Будапешті сама, взагалі повністю сама, знаєте. І це був час, коли я дуже багато молилася, постилася і писала молитовний щоденник. І при тому, що я нічого не бачу і не розумію, мені Бог говорить. Я ніколи нікому це не розказувала. Я вперше говорю, що мені Бог сказав, я боялася це комусь сказати. Він мені казав: я тебе покликав як Мойсея для російськомовного населення, щоби ти виводила їх із єгипетського рабства в різних країнах. Для мене це було, це фантастика просто було. І я це собі записала.
Багато чого мені Бог показував, я записувала, і воно тільки зараз десь-десь починає здійснюватися. І ось сижу я недавно, молюся і питаю: Боже, ти ж мені казав, що я буду, як Мойсей, виводити російськомовний народ із єгипетського рабства. А я щось не бачу, щоб багато людей за мною йшло. За Мойсеєм то багато пішло, а за мною мало. Чому? Де вони всі? Що я не так роблю? І я чую, за Мойсеєм вийшли багато, але пішли небагато. Таких, що вийшли і увійшли в обітовану землю, бо були ведені Мойсеєм і йшли за ним, були його послідовниками, було тільки двоє. І я побачила, що порівняно з цим я вроді би і не така вже неуспішна. І я стала думати про такі речі. Знаєте, коли питання стало прочитати назву конференції чи девіз конференції, я згадала такі слова. Це з послання до Філип'ян, з 3 розділу, 13 вірш. Апостол Павло каже: «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Ісусі Христі. Тож усі, хто досконалий, думаймо це». І ці слова мене дуже часто в житті підтримували, підбадьорювали. Я завжди прагла десь кудись чогось досягти. І зараз я вам скажу, що мене тримає в житті, то це моє покликання. Якби не моє покликання, я була б такою пенсіонеркою, як всі інші пенсіонери. Бо мені вже, слава Богу, 58 років. Вже цього року 59 буде. І багато людей вже просто відпочивають на пенсії в цей час. Але мене тримає покликання. І я стала аналізувати, а чому люди, яким я постійно говорю про покликання, про бачення, не дуже, приймають, говорять про це, а не дуже туди йдуть, не дуже то досягають. Якщо досягають, то одиниці.
І я подивилася по інших так людях, не тільки тих, які є в моєму служінні, і я побачила, що основна маса людей дійсно так говорять про покликання, говорять про бачення, роблять якісь кроки, а потім не досягають, не входять в цю обітовану землю. Я стала питати: Господи, а чому? Тому що люди застрявають на дитинстві. Вони не стають дорослими. Церква Божа, тобі 20 років. Для жінки це є дорослість, це вже здатність вийти заміж, народжувати дітей, мати відповідальність за дітей, за життя, яке ти даєш. Але що для цього потрібно? Це характер і цінності. Характер і цінності. Ці дві речі можуть підрізати нас на будь-якому етапі нашого стремління до мети, нашої подорожі для досягнення цілі. Характер і цінності. Я бачила дуже багато людей, надзвичайно талановитих і обдарованих, які мали бачення, які мали мрію, і вони казали, що ми досягнемо, і вони гарно починали, а потім падали. Дві причини – характер і цінності. Тому що де серце твоє, там і ти будеш. І ці дві речі, вони змінюються, вони здатні змінюватися. І ми можемо змінити ці дві речі в собі. Від одного єдиного. Це залежить від нашого пізнання Бога. Від нашого пізнання Бога залежать наші цінності. І від того, як ми пізнали Бога, як змінилися наші цінності, змінюється наш характер. Тому, забуваючи заднє, забуваючи минуле, залишаючи недосконалі речі характеру чи недосконалі цінності, Церква Божа, давайте ми будемо простягатися вперед до почесті найвищого звання в Ісусі Христі, для виконання цілі, для якої ми народжені, для виконання свого покликання, свого призначення.
Щоб нам, знаєте, як казав Павка Корчагін, не було мучительно больно за бесцельно прожитые годы. Правду казав, я абсолютно згідна з ним. Тому доросла, зріла церква Божа. Я бажаю вам, кожному окремо, нових зустрічей з Ісусом Христом, нового прагнення пережити таку зустріч, якої ніколи в житті ще не було. Нові зустрічі з Ісусом Христом. Я вам скажу, що ці зустрічі змінили мене. Ці зустрічі змінили мої цінності. Ці зустрічі вплинули на мій характер. Я вам бажаю зустрічі з Ісусом Христом, які змінять ваші цінності і змінять ваш характер. Я не кажу зараз, що він є поганий характер. Я не кажу про те, що у вас погані цінності. Я кажу, що, забуваючи минуле, простирайтеся вперед до почесті вищого звання в Ісусі Христі. Амінь. Я вам дякую. І ми радилися з нашою церковною радою, тому що ми їхали на конференцію, який подарунок зробити. І, по-перше, наша церква передає вам вітання. Церква Живого Бога в Будапешті всі абсолютно просили передати привіт церкві і поздоровлення. Також вчора і позавчора я мала спілкування по скайпу з пастором Леною із Німеччини і пастором Любою із Італії. І вони також передають вам вітання і поздоровлення з цим святом. І також особисте привітання єпископу Сергію. І також ті люди, які є у нас в Празі, вони також просили передати, двоє там знають пастора Сергія, і вони також просили передати велике вітання і поздоровлення з днем народження. І я привезла нові прапори, такі прапори, яких ще немає, завтра вони вже тут будуть, нові прапори з нових держав.
де в нас є вже люди. Ще немає церкви, але скоро буде. І ми вирішили з церковною радою, що ми хочемо внести пожертви на оздоблення, зовнішнє оздоблення церкви. Тому це буде наша пожертва для того, щоб на наступну конференцію вже зовнішні роботи були закінчені. Це невеличка пожертва порівняно з тим, скільки потрібно, всього-навсього 200 євро, але ми маленька церква, скільки змогли, стільки спромоглися. Тому я закликаю зараз вас до пожертви. Я кладу свій перший взнос, і знаєте, як кажуть на аукціоні, хто більше. <laughs> Будь ласка, збираємо пожертвування. І ще раз поздравляю Церква Божа з днем народження.
Пастор Люба, ми дякуємо за це привітання. Я наступної неділі буду в Чехії, тому хай ці люди з Праги підійдуть туди, де я буду. Це буде недалеко від Праги. Okay? І я би хотів, щоб ми помолилися за пастора Любу і за те, що вона зробила і зробить, вірніше, те, що Бог зробив і зробить через неї. І в червні місяці буде 10 років, як ми рукоположили її на пасторське служіння. І Мойсея було два чоловіка, що дійшли до Ханаану. В тебе буде більше. Так що ти перевершиш Мойсея. Але в Мойсея ціле покоління, друга генерація зайшла до Ханаану. І це було декілька мільйонів. Підніміть ваші руки, якщо ви вже пожертвували. Господи, ми дякуємо Тобі за пастора Любу Фелдеш. Ми дякуємо Тобі за її служіння, яке вона звершає в Будапешті, в Угорщині, в Західній Європі. Господи, хай те, що зріло і дозрівало цих 10 років, послідуючих 10 років, розцвіте і принесе плід. Господи, я молюсь, щоб вона бачила плоди, результати, дії Твого Слова в житті цих людей.
В Чехії, в Відні, в Іспанії, в Німеччині. В ім'я Ісуса Христа ми просимо це. І ми молимося, Господь, я благословляю її Твоїм божественним здоров'ям. В ім'я Ісуса Христа, від макушки голови до підошви ніг. Я молюся, щоб ісцеляюча сила і помазання Святого Духа зійшли на неї тепер. В ім'я Ісуса Христа, щоб її серце, нирки, серцево-судинна система були здоровими, щоб весь організм був здоровий. В ім'я Ісуса Христа я молюся, Господь, хай Твоє помазання і Твоя сила зійде на неї тепер, Господь. Господь, облеки її властю, облеки її слова силою Твоєю. В ім'я Ісуса Христа ми просимо це. Амінь. Амінь. Алілуя. Дякую.
Ще хочу одне слово. Я хочу поділитися з вами тим баченням, яке мені дав Бог недавно. Господь мені сказав, 7 років, 7 країн. Я сказала: Господи, а де є служителі? Я шукаю служителів. Прийшов пророк Божий і сказав, сьогодні Бог дає тобі помазання пророка з баченням. Пророк, який має бачення. Іди і говори про своє бачення. І я буду піднімати служителів для цього бачення. І я вам говорю, Господь сказав, 7 років, 7 країн. Якщо хтось із вас є той, чийого серце це торкається, ви можете підійти до мене після служіння. Але когось це має торкнутися, тому що тепер, коли пастор Сергій молився за мене, я почула слово «скажи це». І я вам говорю, 7 років, 7 країн.
Амінь.
Амінь.
Хай буде так. Алілуя.
Слава, слава, слава тобі. Слава, слава, слава тобі. Господь Ісус, Господь Ісусе, слава Тобі. Слава, слава, слава Тобі. Слава, слава, слава Тобі. Господь Ісус, Господь Ісусе, слава Тобі. Єдинородний Син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас. Єдинородний Син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас. Відкриваю душу тобі, відчиняю двері для тебе, бо кохаю я, Ісусе, тебе. Відкриваю душу тобі, відчиняю двері для тебе, бо кохаю я, Ісусе, тебе. Єдинородний Син, що дав життя за нас. Ісусе, ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас. Єдинородний Син, що дав життя за нас.
Ти наш Бог, Ісусе, ти наш Спас. Ти наш спас, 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 ти наш спас.